Кожен робить свій власний внесок в нашу перемогу і волонтерить як може. І ми ось отримали від нашої прихильниці, яка постійно читає сторінку нашої громадської організації, отримали ось таку книгу. Вона була на презентації цієї книги і, відповідно, попросила людей, які були присутні, а це безпосередньо автор Радомир Мокрик, так само був Іван Малкович, видавництво «Баба Галамага», знаємо, та і Оксана Пахльовська, це є донька величної Ліни Костенко. Ця дівчинка попросила поставити автографи і, відповідно, ці автографи ви бачите, і написано для донора громадської організації «Планета Волонтерів», для благодійника. Оцих три людини поставили нам автографи. Саме цей екземпляр не читаний, ми його не даємо нікому читати, тому що розуміємо, що людина, яка її придбає, вона хоче бачити її цілковито незайманою, такою вона залишається. Є посилання на нашій сторінці ГО «Планета Волонтерів», є на моїй особистій сторінці Тетяна Калюжна. Заходите, скидаєте, там є номер банки, скидаєте посилання, скрін оплати, що ви 100 гривень, значить один номерок, 500 гривень, значить 5 номерків, 200 гривень, 2 номерка відповідно. Чим більше номерків, тим більше шансів на виграш. 20 числа будемо розігрувати, рандомно обирати переможця, тому дану книгу можете придбати всього-навсього за 100 гривень.